Всім привіт! А я зараз йшла на нову почту, забирала Назарчику на цей на велик та тент. Ось, щоб він його накривав. <clears throat> Того, що не, тому що немає, коротше, немає чим е, накривати велосипед. Чи коли він приїжджає, що він на вулиці стоїть, чи коли він у цьому у нас стоїть у сараї, щоб нічого не капнуло, коротше, на той велик. О, то заказали такий тент. Та він ще підходить, знаєте, е, підходить під мо- мо- мотоцикли, мопеди, скутери, в общем, під все що. То зараз перевіримо, як і що. І, і йду такою гарною алеєю, і у нас уже заквітла е, липа. Представте, заквітла липа. Не вся, правда, є десь раніше, є десь так, знаєте, пізніше, що, але заквітла. Зараз покажу вам. Здається, липа зацвіла. Обалдеть. А я думаю, йду і думаю, знаєте, що так пахне, як духи? А це липа. Я пам'ятаю, бабушка собирала всі ці трави, ці всю липу, та м'яту, мелісу і робила чаї. Ганяли чаї, коротше, такі. Я приходила, вона каже, змерзла, кажу, змерзла. І робили такі чаї. Десь які трояндики гарні, білі-білі. Я то сідала, і там вона, вона мені розповідала. Ой, я про свої гульки, вона про своє домашнє. І пили такі чаї. Дивіться, ось такий чехол виходить. Два метри довжини. Ось так. Бачите, накривається повністю. Тут ще така штучка є ось. Спеціально тут для сідушки закривається. Вона так навскоса зроблена, там ширше для руля. Ну, тут намальовано, дивіться, для чого. Для велосипедів, для мопедів, для скутерів, там, коротше, так по кругу. По товщині непогана товщина. Ось. Ось така краса всього. Головне, щоб син був щасливий. Так, ось такий коврик. Це в нас такий, коротше, коврик лежить, ой, ой, мамочки, в прихожій. І цей коврик у нас коти, коротше, зробили з приключеннями. В общем, вчора вечором я попросила Сережу.
По... У нас вчора світло виключили, ось. То я попросила Сережу, щоб він там, е, як світло вже включили, десь пів дванадцятої ночі, <laughs> йшов забирати пилісос пів дванадцятої ночі і... Фу, киш, киш, фу, що за зараза. Комар тут такий, знаєте, такий здоровецький, типа малярійного, тільки чорний, якийсь новий вид, чи що, блін, напав на мене. І це. І він, коротше, виходить і встає в еті, в ригачки, <laughs> коротше, на цьому. І ковьор, та бігом його на вулицю. Да він ще туди, коротше, вступив ногами. А перед тим ноги помив. Коротше, це страшне, тут крику було, капець. Ти ковер викинули, коротше, поубирали, а тепер оце я мушу його стирати, він вже лежить замочений. А тепер я мушу, бачите, його стирати. Скільки піни на ньому. Я, я думаю, знаєте, що він уже, коротше, буде пахнути. О, то це ще хорошо, знаєте, що свекруха поїхала до сина туди, коротше, десь в село. Бо якби вона вийшла, вступила, то це було б трендець би нам. Я просто, знаєте, не можу придумати, що туди нам у цей положити, який, цей, яку дорожку чи якісь. Там у нас, коротше, є ламінат, чи це не ламінат, господи, лінолеум положений, але туди його треба міняти. Ми б його наче і поміняли, там треба стяжечку зробити і поміняти, воно недорого. Але ж ну, з цим ремонтом машини ми ніяк не, не заканчуємо, коротше, цей ремонт машини у нас не заканчується, в общем. О, то поки лежить отака дорожка. Але мені не дуже це подобається, знаєте чого? Тому що ну, постійно її треба стирати. Разів три, три-чотири, блін, на, на літо. І мені це не дуже подобається. Лінолеум мені більш подобається. Змів по, по це є, ну, віничком позамітав усе, шваберкою помив і все чистенько. А оце ж треба стирати. Треба сушити. Його тягати треба, тому що воно ну, тяжке, що його піднімати, то тяжке що. Тому ось так. Ой. У нас, коротше, чого виходить так, що коти починають ригати? У нас корм один і другий, у нас хороший корм куплений. Один і другий корм, е, що це, виводить шерсть, що, е, з цього, з кишківника у котів. Але вони вибігають на вулицю, наїдаються оцієї, блін, трави, і, і тоді хоч додому їх не цей, не заганяй, коротше. Наїдаються цю обичну пірею, цю їдять, я не знаю, вона їм, ета, я не знаю, що вони її їдять.
І потім приходять додому, додають, коротше, кормом їдять, і потім починається такий рвотний рефлекс у них. Як воно мені вже це надоїло, я не знаю, що робити. Чого? Раніше вони такого не робили. Ми їм купували оцю ж траву куповану, що це, що їсти. Вони її не їдять. Понюхали, понюхали і пішли, все. Наче, знаєте, на зло таке, таке роблять, що. Тому я не знаю, що робити з тими котами. Я вже їх, вони і так у нас на цьому, на прив'язі сидять, як цу, цу, цуцики, блін, із-за шкоди своєї. Ну, а це взагалі буде тепер уже з цією ріганіною. Ну, і звиняюся за блог такі, звісно, ну як є, так і є, що. Самой тошнить, чесно вам кажу. Воно красавець наш бігає. І Боя тепер їсть у нас, і Буся цю траву їсть. Ой, кошмар, коротше, з цією травою в нас. Да? Красавчики. Це вам розказую, я в самої настрою немає <laughs> таке розказувати. Ой, про таке я не люблю розказувати. Ну, життя воно таке, знаєте, <laughs> цікавеньке. Ой. Так, все, змилося, думаю, буде пахнути. Зараз його... Оце ж не буду викручувати, нічого не буду робити, отак його і повішу, хай воно на сонечку сохне. Тільки чи яка оця шворка в мене його видержить? Капець, не знаю. Це не знаю. А тут ще в нас оцей прикол з цим накачувачем оцим, блін, що кропить яд, як він називається. Солопластий. Накачали яд, розвели туди, поставили. Приходимо, у нас у цьому в сараї все мокро, не поняли, що таке. Я туди хотіла його винести, а він, коротше, весь мокрий. Отам води повно у той чаші. І воно, коротше, давленням випирає весь яд туди наверх, коротше, в цей. Представляєте? То стоїть у нас, стоїть у нас от там, не знаю, що робити. При давлення із бачка вверх і отам і вода лється з нього. Коротше, обратна якась реакція йде. Не знаю, що таке.
Так. Я, мабуть, пішла зараз поки повішу, бо мені буде це неудобно. Домию, достираю цю воду, золью, бо дуже грязна ось вода. Воно все тут лежить, бачите, треба його все це підняти і ще раз сполоснути, а потім я вже буду його цепляти та сушити його. Ось так. Таке, коротше, приключення життя. Ось, от дивіться. Ось накачую його, дивіться. Бачите, вода туди уходить. Фу. Уходить. Дивіться, вода туди ушла. І оце, поки води немає, потім через часок оця вода, вона назад буде, вона набереться, оця повна оця я. Ой, повна чаша оця буде. Що це таке, що воно воду виталкує наверх? Не знаю. Ось рани, які пооставалися, бачите? Це рани е, Сережі ці номера красила. Коротше, вони були покрашені е, в тому році в нас е, моїм, моїм гель-лаком, <laughs> коротше, і топом. Коротше. Це було в дощ, швидко красилось, бо йому треба було їхати, а фарби не було чорної. О, і так все бігом-бігом, ми, коротше, бігом-бігом, і, і коротше, на год затягнулося. Ось, і тепер виходить так, що, цей, що я їх здирала ножом, бо там по-другому ніяк не можна. О, подерла, а там, о, коротше ж, метал, і подерла так пальці собі, бо це з двох сторон я робила номера, і потім щіточкою маленькою кісточкою красила їх в чорну фарбу декілька разів. Виводила всі угли, коротше, красоту робила. Ось. Ну і тепер последствия ось заживає вже четвертий день і ніяк не заживе, бо дуже-дуже глибокі цей були. Бачите, хана. Але зато машина гарна.